Привіт! З вами я Кавун, і це п'ята частина рубрики, яка називається "Моє метро в Майнкрафті". Зараз я швиденько зроблю цю першу особу. В цій частині у мене відкрились дві нові станції. Це станція Полтавська, і вона буде, кстати, наземною. Ну, як наземною? Можна сказати, наводною. Ну, коротше, я вам покажу все. І Львівська брама. І вже на шосту частину я хочу зробити дві нові станції. Це на червоній лінії і на синій лінії. Це станція. Боже. Баз... База розбійників. База розбійників. І на синій гілці аеропорт Вагайкова, яку мені, до речі, порекомендував зробити е, один підписник на честь станції е, Вагайкова. Ну, те, що вона заброшена, кстати. І його канал називається е, це Метрофанат. Ну, і ми погодились зробити. Я зроблю це, цю станцію на, на шосту частину. Коротше, спершу я буду вам показувати станцію Львівська брама, бо тому що вона ближче. Ось, заходимо на карту. Коротше, даємо п'ять гривень, він мені дає білетик. І заходимо на станцію карта, яку я вам вчора показував. Ось така вона. Ну, коротше, ви її бачили, мабуть, вчора. А, боже, яке вчора? В четвертій частині. Це було позавчора, як я помню. Тобто, ну, в прошлій частині. Коротше, <clears throat> наступна станція Львівська брама. Тут уже не настільки ко- великий перегон. Ну, він більше, ніж між станцією Карта і Вагайкова. Коротше, їдемо. Такий поворот. І ми приїжджаємо на станцію Львівська брама. Ось така вона. Вона мені чи- чимось нагадує станцію Київська, але в прошлому метро. Ну, коротше, тут таке прикольне освіщення, такі лампи. Посадки нема. Там карта написано. Карта. А тут Львівська брама. На честь Львівської брами Київського метро. Ця станція <clears throat> неглибокого заложення. Така вона. І тут вестибюль повністю такий самий. Тут Львівська брама. Тут житель, який продає один білет за п'ять гривень. Да? І станція була виготовлена двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вчора. Ось така станція. Ну, коротше, вестибюлі тут усі однакові. Як я казав в прошлій частині, їх робить одна компанія. Коротше, заходимо.
Ну, коротше, така станція, і, і ще треба показати станцію Полтавська. Тут такий оборотний тупик. Можна посидіти, поїсти, а потім вирушати на рух. Ладно, наступна станція карта. І їдемо аж до останньої, до кінцевої. Колись була кінцева українська, зараз вже Полтавська. Вона, кстати, необична. Ну, незвичайна. Так, наступна станція Прибережна. Це поки що, не, ну, я кажу поки що, ну, поки що, бо тому що, ну, потім буде ще довший перегон. Все, ось ми приближаємось на станцію Прибережну. Наступна станція Українська. І вже після неї Полтавська. Ось Українська, і вона колись була кінцевою, так само, як і карта. Ну, і наступна станція Полтавська. Вон тут навіть написано. Ну, тут видніше чогось. Ну, коротше, поїхали. І зараз ми будемо виїжджати на, на вулицю. І, і не на обичну вулицю, а на пливучий міст. Бо тому що ми їдемо на мосту. І станція наводна. Коротше, така станція Полтавська. Ось така вона. Необична станція, тому що вона знаходиться не на землі, а на воді. Ну, вона не пливе. Ну, коротше, тут Полтавська, там українська написано, українська. І посадки нема. Ну, така станція. Що поробиш? І кришу я не робив, щоб було прикольніше. Ну, правда, якщо буде дощ, то це буде не прикольніше, але ладно. І тут такий мостик. І до виходу. Все. Станція була виготовлена двадцять другого грудня, іменно в той день, коли я знімав четверту частину. Бо я її дуже швидко зробив, тому що вона, ну, наземна. А наземні завжди проще робити. Навірно. Каса, один білет, п'ять гривень. Все так само. І, до речі, вона не плаває, тому що вона отут на стовбах стоїть. Коротше. Так само, як і той мост. Ну, отака станція.
Ладно, десь тут буду прощатись, зараз зроблю на третю особу. Коротше, е, було таке коротеньке відео, де я показав дві станції: це Полтавська і Львівська брама. В наступній частині, тобто шостій, буде, ста- буде нова станція аеропорт Вагайкова, яку мені порекомендував під- мій підписник Метрофанат, і станція, боже, база, база розбійників. До речі, я нагад... ну, коротше, це це- тут буде там перегон, коротше, буде самий довгий. Бо я вже почав строїти. Вже там пос... ну, коротше, ну як, вирів, ви... ну, що вже там, ну, коротше, викопав цю станцію. За- було- Почалося її тільки там заложить, ну потім ще аеропорт Вагайкова строїть. Ладно. Такі дві станції, одна наземна. Ну, коротше, з вами я був Кавун. Ж- Ждіть шосту, шосту частину, плутаю словами. Всім пока. Пока-пока.